Чи можна допустити створення в рамках Збройних сил України кримсько-татарського корпусу?
У нас є вода, батальйон Номан Челебіджіхана, і тут дуже е, обережно треба е, от це е, відокремлення. Кримські татари мусульмані. І крок за кроком, потрохи-потрохи, вже Україна як держава звертає увагу саме на цей аспект. Відкрилася мечеть, да, де військові можуть е, помолитися, да, от саме мусульмані, вже впроваджується халяльна їжа в З С У, тобто потрохи-потрохи вже, да, наша держава Україна е, працює над цим питанням. Да? Але от е, окремий якийсь, ета, е, на мою думку, не треба, я не військова, але ми громадяни України. І наші хлопці, да, наші хлопці е, воюють військові саме у З С У. Тобто оці окремі, ні, ми разом з українцями. І по нашим, да, розрахункам в кожному п'ятому, да, батальйоні е, З С У один-два кримських татарина є.